Перспективі, в якійсь майбутній реальності після перемоги або вже от в наближенні до перемоги Україна в якихось із цих ситуацій має взяти на себе якусь роль, роль звільнення від російського впливу, роль звільнення від російських військ, як у тому ж Придністров'ї. Ця тема актуалізувалася, і хтось може говорити про те, що там певні вкиди, які нагнітають ситуацію в Придністров'ї, але з іншого боку український президент передає президентці Молдови документи, які свідчать про те, що Росії, росіяни готують певні там заворушення всередині суспільства молдовського. Ось тут у України є якась, ну, важлива роль, чи Україна має брати на себе цю відповідальність у майбутньому, аби ці метастази видаляти, зокрема у Молдові?
Ну, я думаю, що в першу чергу Молдові у нас важелі впливу там, на ту ж ситуацію грузинську там значно менше, скажімо так, да? Цілком зрозуміло. А в ситуації щодо Придністров'я, ну, щонайменше гарантія невтручання Росії завдяки присутності там і українських військ поруч з Придністров'ям, вона безпере-, без, абсолютно, це, це, це зрозуміло, вона є. Чи втручатися варто туди, туди, ну, скажімо так, прямо, так, входити, вводити туди війська? Я думаю, на це ніхто не піде. І це і робити, мабуть, що не треба. Якщо згадати стан того військового контингенту російського, який там є зараз в Придністров'ї, там здебільшого це контрактники. Це контрактники, більшість з яких має не лише молдовські, а навіть і румунські паспорти. Ну, тобто це таке ще військо, я вам <laughs> скажу. А, тому якоїсь такої конкретної загрози, саме військової в Придністров'ї, скоріше немає, ніж, аніж є. Але якщо будуть намагання перекинути туди війська, а це можна зробити лише там повітряним шляхом, ось тут має слово, слово сказати Україна, через чий е, повітряний простір такі ж літаки мають летіти. Ну ось і все. Тут все дуже простіше, аніж е, вважається на перший погляд.
Угу. Пане Леоніде, і продовжуючи тему ось е, якоїсь ситуації після української перемоги, е, до е, теми долі самої Росії. Сьогодні ми про це згадували е, неодноразово, про таку російську деструкцію, яку е, описав, зокрема, і Путін. Е, от на Росія один, даючи коментар одному конкретному журналісту, він згустив барви і сказав, що е, працює, значить, Захід на те, щоб Росія зникла, а значить, зникне і взагалі може зникнути і етнос російський народи, от залишаться якісь там московити, уральці, сибіряки і так далі. А, тема російської деструкції, якщо Путін до неї звернувся, це тільки лякалка, чи а, насправді він а, бачить, що а, історія рухається до цього, і в даному разі він просто проговорився?
Ні, я думаю, це просто реакція на реакцію. Це на ці всі, ну, розмови про розпад Росії, це, це його просто така риторична реакція. А, чесно кажучи, більшість експертів вважає, що перспектива саме розпаду а, на окремі політичні, власне, якісь структури, це малоймовірний варіант у випадку після путінської Росії.
Угу.
Він не є зовсім неможливим, але він малоймовірний. Тому його якось обговорити, ну, зокрема, рано, поки що, на жаль, Путін <laughs> там, де є, а, а він ось так, ну, трошечки власних пугає.
Угу.
Так? Ну, ось давайте йдіть на війну, тому що інакше ви розпадетесь. Я не думаю, що це дуже когось сильно лякає, тим більше, коли він каже, що там і в Європу можуть там прийняти якихось московітів. Я думаю, частина московітів точно буде не проти цього.
Угу.
Ну, правда, чесно кажучи. А, тому я думаю, що це риторичні такі вправи.
Пане Леоніде, але з іншого боку, здається, вже п'ять форумів вільних народів Росії відбулося в різних європейських містах. Ну, вони так мандрували, але останній з них відбувався навіть на базі Європарламенту, якщо я не помиляюся. Тобто от у цього є певна серйозна підтримка. Що це таке? Це просто якась умоглядна робота із темою, чи це таке вирощування майбутнього російського розпаду і вирощування цих майбутніх національних держав?
Ну, я би все ж таки сприймав ці е, зустрічі е, все ж таки як роботу опозиції е, в її в такому національному вимірі, е, такої як загальноросійської опозиції. Це там національна частина загальноросійської опозиції, для якої йдеться перш за все про знищення режиму Путіна, а не про там вільну Бурятію. Так?
Угу.
І я думаю, більшість тих людей, учасників таких зборів, їх би цілком влаштувала демократична Росія, де має вільний розвиток і децентралізовані якісь а, процеси, які вивільняють оцю а, а, силу, а, не знаю, громадянську силу бурятів, калмиків, евенків і так далі. Всіх би це задовільнило, там, окремо жити. Ну, це, це геморойчик, правда. Ну, не всі далеко регіони мають потенціал вільного розвитку.
Угу.
Ну, це, це, це всі розуміють, чесно кажучи. Тому це, я ще раз кажу, це скоріше антипутінський рух такий з національним забарвленням, але не, але не сепаратистський.
Угу. А пане Леоніде, ну і а, український виграш – це шлях у Європу, у євроатлантичне співтовариство. А, і а, зараз у рік подання, в річницю подання заявки щодо членства у Європейському Союзі, Зеленський у Твіттер своєму нагадав, що от, мовляв, момент для того, щоб розпочинати перемовини навесні, і а, має бути вже певна європейська відповідь з аналізом а, наших семи кроків виконання ось цього плану із семи кроків з українського боку. Як ви оцінюєте наші успіхи і взагалі можливості на цьому треку? Тому що те, що відбулося у червні двадцять другого, коли було надано а, от перспективу членства, це теж виглядало абсолютно неймовірним. А, перемовини про е, членство в Євросоюзі можуть розпочатися?
Ну, вони, вони йдуть, це, ці контакти йдуть і перемовини йдуть. Інша справа, що треба...
Але це ще не офіційний трек перемовин, тобто це не процес от, офіційних переговорів щодо членства.
Ну, да. Ну, це зрозуміло. Ну, ще раз, ну, дивіться, ну, Бахмут. <laughs> Тобто є пріоритети, є пріоритетні напрямки а, а, в відносинах того ж Заходу, наших західних партнерів, наших європейських партнерів і України. Зараз Бахмут. Ну, я зараз так трошечки в одному слові це концентрую, тому що це завтра, післязавтра це може бути не Бахмут.
Угу.
Це війна. Ми маємо вигравати війну.
Угу.
І цей шлях в Європу, він буде завершений після війни. Це, це всі, всі зрозуміли, це все розуміють. І перше, що ми можемо зробити, це прискорити, вони можуть зробити, це прискорити нашу перемогу і так прискорити наш шлях в Європу.
Угу.
До того, так, і будуть і контакти, будуть якісь там і все. Ну, але ж ми розуміємо, що ми працюємо в режимі надзвичайному. А країна, яка буде прийнята в НАТО, вона має бути в нормальному стані, так?
Угу.
Не надзвичайно. А це буде лише після війни.
А на чому базується тоді, ну, бажання і упевненість президента, коли він вчергове піднімає ось цю тему, якщо очевидно, що бодай за економічними показниками ми не будемо в нормальному стані?
Ну, це його робота. Він має, власне, все, все, чим Зеленський займається останній вже рік, це він всіх, всіх трусить, так? Всі, ні, ні, нікому не дає залишитися спокійним, всіх залучає до української справи. Давайте, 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 всі давайте, давайте. Військовий трек, так, там, військово-дипломатичний трек, давайте, економічний трек, давайте, євроінтеграційний, давайте, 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 це Україна, Україні треба, Україні, це правильно, він правильно робить. І ми розуміємо, що після війни Україна ще теж довго не буде е, там дотична якихось е, стандартів за які ми брали з країни ЄС, там економічних перш за все. Україна буде в, просто в руїнах, вона зараз в руїнах, буде ще більше в руїнах. Але є надії, є сподівання, є ґрунтов, обґрунтовані сподівання, що для нас буде зроблено виключення, саме тому, що ми опинилися в надзвичайному стані, в надзвичайний історичний момент.
Дякую вам дуже, пане Леоніде. Леонід Швец, політичний оглядач, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.